Чотири тисячі гривень за два тижні зібрали дві дівчинки у Житомирі. Вони продають біжутерію на Михайлівській.
Вона пропонувала мама волонтерством. Я захотіла піти волонтером. Ми збирали кошти для волонтера на ноші. Ми зібрали багато коштів для того, щоб наші військові були е, е, ну, спасені і що оберігали нашу країну,
Я долучився до Лєри, хотіла теж піти туди, як Лєра, і ми пішли разом волонтерити.
Мама шестирічної Валерії розповіла, що зібрані кошти передали місцевому волонтеру на ноші.
Артур Волинець – це чудовий волонтер, хоч вони в Житомирі всі чудові, але він мені якось поміг в армію. Дуже допоміг ліками, ми там всі поболіли на К М Б. Він вислав мені по почті ліки, ну і вдалося видужати.
Чоловік Марини – ветеран, звільнився з військової служби за станом здоров'я. Жінка розповідає, що він підтримує дівчат у благодійності, проте розчарований байдужістю житомирян.
Він ходив з нами, казав прямо мені в лице, що люди байдужі, проходять повз. Навіть він бачив, що ходять люди, навіть скоса дивляться, посміхаються. Ну, і дітки до мене підійшли і кажуть, що ми підійшли до дяді, і він сказав, що ми попрошайки.
Попри образи в свою сторону, дівчатка продовжують збирати донати, адже знають, заради чого вони це роблять.
щоб війни не було.
Бо війна продовжується.
Якщо ми не будемо волонтерити більш, то наші Збройні сили е, е, ну, будуть неживі. Е, і, і Україна не, і, і Україна не буде спасена, і тривога також буде починатися.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.